Я пам'ятаю дату, день і час, коли Господь відвідав мене вдома. Напевно, біль спровокувала страх, а я була ні тепла, ні холодна. Я не завжди молилась у житті, і Бог не раз займав останнє місце. Я приносила радість сатані. Життя на людях було ліцемірством. До церкви ходиш, проповідь іде, але думки далеко не про Бога. Дратують люди, зібрання нудне, скоріше фільм якийсь включити вдома. Ідеш по місці, бачиш, там сестра. Ну точно зараз каже, слава Богу. А тут подружки, я ж не йду сама. Пошвидше, пошвидше треба перейти дорогу. Цілий автобус, тиснеться народ, і раптом пісня християнська грає, бо мій навушник випав з вуха геть. Я червонію, з усіма ж буває. Та щось не так. Цей сором непростий, який вказав прямісінько на правду. Господь далекий чи тобі близький? Ти точно з ним, напевно, що не завжди. Не було Бога у моїх словах, у поведінці і в моїй одежі. Я не поверну більше на той шлях, бо зрозуміла, Бог за мною стежить. У колі подруг мили кісточки, я чула Бога та закрила серце. Твоя краса насправді твій язик, вона не зовні, як тобі здається. Мені б духовний рівень малюка, та він насправді зародком здавався. Я бачила, як хтось, але не я, у покаянні Богу віддавався. І я хотіла, щоб прийшов той день, коли і я склонюсь в сльозах на сцені. Той день прийшов не на очах людей, і видався він зовсім невеселим. Я пам'ятаю сором на щоках, як кипятком ошпарило питання: «Ти віриш в Бога?» А мої уста сказали «ні». Іначе в оправдання старалась потім тамувати біль, але сумління кожен раз судила. Розп'ятий Бог за мене на хресті у той момент стояв перед очима. Я йшла додому, настрій на нулі, від сліз усе довкола розпливалось. Своєї віри відріклась брехні, людських осуджень за Христа злякалась. І як Петро відрікся, заридав, подібно я пробачення просила. Тоді, напевно, у Бога був свій план, щоб я усе життя своє змінила. Пройшли роки, і ось настав момент, Господь прийшов, щоб витягти з болота. І, може, це малесенький процент того, що справді було пережито.
Він доторкнувся серця уночі. Мені здавалося, що життя згасає. По всьому тілі пульсувала біль, мій час прийшов, я справді помираю. Я закричала: Господи, прости, усередині все так швидко терпло. Згадала вчинки свої, гріхи, я зрозуміла, що піду у пекло. Якщо ти даш мені останній шанс, я обіцяю все життя змінити. Я обіцяю, що скажу усім про те, що ти мій Бог і мій Спаситель. Дзвінок, уколи, сльози, темна ніч лякала все і навіть тускле світло. Осінній ранок, Бог мені поміг. Ще причувалась маміна молитва. Відкрила очі, Господи, жива, і хай ще рік промучила здоров'ям, я подарунок маю від Христа. І моя віра – це моя свобода. Я говорила про Його любов і навіть тим, хто чув, як я Христа зрікалась. Він все простив, молитву мою чув, я прощена до Бога наближалась. Усі чуда на пальцях не злічу, і там, де смерті було дуже мало, Господь на вибач відповів прощу і підіймав, хоч добровільно впала. І те, що я залежна від Отця, це є найбільша у житті свобода. Вона змиває макіяж лиця. Це є небесна ексклюзивна мода. Є так багато християн в лапках, які не хочуть признаватись людям про свою віру в Господа Христа. До покаяння я такою була. Маніли друзі і гріховний світ, світські понти і хто там найкрутіший. Ми просто люди, створені з землі. І лиш душа – це те, що завжди вічне. Не вічні статки, подруги, смартфон, але так міцно ми за це вчепились. Найголовнішим робиться комфорт, з яким нелегко зараз розлучитись. Я ділюсь тим, що в мене на душі. Не розумію, як могла встидатись Творця небес, усіх планет Землі, який усе потрібне може дати. І всі ті друзі, що колись були, вони не зможуть те, що може Бог. Одна причина серед всіх причин – вони, як я, також творіння Боже. Можливо, хтось не знає ще Христа. Для них він не цікавий, не сучасний, та Бог сказав, з'явились небеса, приходить осінь за його наказом. Він довго терпить, взрощує врожай і своїм духом нам дає підсказки. Через сумління каже: не чіпай, бо це диявол робить тобі пастку. Аналізую кожен день життя і дуже часто згадую ту дату.
Якщо б Господь не дав мені той шанс і допустив ту ніч, щоб помирати, ніхто б з людей мене не воскресив, не запустив би бездиханне тіло. Це міг зробити тільки автор див, який дозволив жити і понині. І Отче наш, що є на небесах, нехай святиться тільки Твоє ім'я. Впродовж усього даного життя і всяких справ, які мені довірив, навчи мене прощати так людей, щоб на мені було Твоє прощення. І натякни, чи дай мені ідей, як може ще хвалити Твоє імення. Я християнка. Віру у Христа була духовно не жива, а мертва. Тепер працюю над своїм життям, бо моя ціль – війти у брами неба. Як пишуть плани на наступний рік, так само в мене є незмінна мрія. Коли прийду снопом своїх плодів до мого батька впасти у обійми. Амінь.